Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Лозанівка. Що заважає деокупувати Лозанівку чи Лозанівку і звільнити від рашистської окупації? І як саме пройде деокупація, як саме будуть звільняти Лозанівку? Дивіться, як гарно. Верховний суд і в Лозанівці. Тут буде сильний такий агресивний командир, жорстокий росіянин. Він взяв багато людей у полон, проте буде тікати. Буде тікати, Лозанівку полише по воді, а в воді нагрузив, награбували. Дивіться, багато пограбовано людей. Туди звезли е, гроші і грузять по воді, тікають. Також є полонені або люди, які під впливом, так би я сказала, одурені. От, що, що буде відбуватися, скажіть нам. Так, буде операція проведена в Лозанівці, і там Верховний суд. Оці всі рашисти будуть знищені. І а, це як повернення, ну, не знаю, в Лозанівці вийшла карта Сонця і таємне, щось таємне відбуватиметься, і карта миру, і свята. Ну, я так розумію, сама а, Лозанівка не буде руйнуватися чи вбивати цивільних людей, жителів Лозанівки не будуть. Проте тут буде відбуватися Верховний суд. Ворог отримає втрати. От.
Він вийде. З Лозанівки вийде, матиме нагружений а, цими а, речами пограбованими у українців. І я так розумію, ці пограбовані речі і приведуть його до того, що його буде страчено, цього командира. І чомусь він розраховує дуже сильно, що його врятують полонені, врятують оці люди, що знаходяться під впливом пропаганди. Нічого його не врятує, в нього повністю все марно. А причому, що цивільні люди не постраждають під час звільнення Лозанівки. Ще будуть судити. Відкриються дороги, відкриється в Лозанівку прийде Феміда, і будуть ретельно записувати всі злочини, всі зруйновані домівки чи злочини, от саме що чинив ворог. І так, і це дуже важливо для того, щоб відбувся оцей суд, щоб людям відшкодування були, відкриються шляхи, повернутися можна буде до своїх домівок, до Лозанівки, і е, саме важко буде, е, е, тут саме будуть е, факт, щоб зафіксувати злочини. От в цьому треба багато роботи буде над цим, щоб злочини зафіксувати, що чинили росіяни. От. А взагалі вас деокупують так мирно, не буде бою самої Лозанівці, і ваші близькі зможуть повернутися. Ну і таємно. Таку проводять роботу військові України над оцією людиною. Вона дуже жорстока. Багато на ній злочинів. І саме із, пов'язано із людьми полонених, і там і цивільні люди. Це якийсь ворог. Ну, а деокупація мирна, будь ласка. Тільки подалі триматися від військових Росії.
Заперечую, заперечую. Ну, за все, що вони зчинили, відбудеться Верховний суд і земний суд, і буде відкрита Феміда. Фіксація злочинів і так, відновиться життя. Так, ось все, заперечую. Угу. Награбувалися, люди дуже бідні. О, тут дуже бідні люди. Так, необхідна допомога якомога швидше, щоб прийшла гуманітарна допомога до Лозанівки. Це я заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть якомога швидше звільнити Лозанівку від негативного впливу російської, російської армії і допоможіть, будь ласка, врятувати людей, звільнити людей від, надати захист, надати гуманітарну допомогу, фінансування, забезпечити людей їжею. Перекриваю. Ну, питання по Лозанівці вирішено, її дійсно деокупують, там розгорнеться ціла операція. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть мешканцям Лозанівки, в, в, захистіть від російської агресії, де якомога швидше буде звільнено Лозанівку, врятовано людей. Де надійде вся необхідна допомога, фінансування, забезпечення, гуманітарна допомога до Лозанівки. Прошу відсікти, відвернути на віки вічні росіян від Лозанівки, повернути їм назад всі злочини, гвалтування, катування, тортури, грабунки, все, що вони мародерили, все вертається, не можуть наживитися росіяни. І весь біль, сльози і страх на собі самі відчувають, все їм назад вертається. Буде так, буде так, буде так. Домовити як намога швидше деокуповано, звільнено Лозанівку від росіян. Прошу допомоги. Да буде все сказане здійснене, буде так. Прошу, допоможіть, будь ласка, захистіть українців у Лозанівці від рашистів. Дякую за увагу.